Ось такий добрий ранок. Ось такий ситний сніданок. Це є запорука вдалого дня. Лазуньки на бекончикові власного виробництва. Ось такі лазуньки, вони всередині сирі. І сир. І капусточка квашена. І хлібчик домашній. Всього потрошки. Бося, заскакуй. Повернись, посюди, сядь. Дай лапу. Другу дай. Дай другу. Ось маємо таку проблему. У нас проблемка така. Незапланована поїздка, у боса щось вискочило на нозі. Набряк отакий. Сказав лікар, треба йти на рентген. А у нас рентгена нема. Рентген тільки в іншому районі. Так що будемо подорожувати, правда, Босик? Дай п'ять. <laughs> Дай п'ять. Босі, дай п'ять. Молодець. Все, сукотися, закриваю двері. Якщо хтось стикався з такою проблемою, коли в собаки на лапі виростає щось подібне пухлині, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду вдячний за будь-яку інформацію. Ми приїхали, провіряємо, як той наш босі-барабосі. Бося сидіти. Молодець. Не близько. Приїхали, приїхали, молодець. Давай будемо намордничок одягати, давай, а ну. Лапку даєш, давай. Лапка болить у босі, ай, ну бося треба одягати намордничок. Ось сюди. Ось сюди. Давай. Давай ми одягати намордничок, так. Молодець, молодець, Бося. Бося молодець. А де там у тебе намордничок? Лясь, лясь. Лясь, бо я не досягаю. Лясь, лясь, лясь. Лясь, лясь, лясь. Лясь, Бося, лясь, лясь. Молодець. Намордничок одягати мусай, бо доктор ся буде боятися тебе, ти такий страшний, злий пес. Конечно, ти їх всіх там зараз як почнеш кусати. Що з того буде? Опа. Молодець. Молодець. Все. Хороша собака. Хороша собака. Хороша собака. Пішли. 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 Молодець. Молодець. Ну все.
Сядь. Пусть сюди. Не. Місто. Місто. Давай. Пой, пой. Молодець. Сідай. Давай сідай. Все, зробили нам УЗІ, зробили нам рентген. Казали, що ми красунчики, на лапу поки що нічого не зрозуміло. Будемо чекати результат. Їдемо додому. Процедура була доволі тривала, та й ми мали ще деякі справи. Трошки затрималися і на зворотньому шляху вже відчували легкий голод. І тут побачили ось такий чудовий рибний магазинчик, в якому ми придбали собі ось такого невеличкого карасика, з якого вирішили приготувати щось смачненьке. Так, перший товстолобик у нас буде жарений на сковорідці. Солимо, потім перчимо, перець і в муку. І відправляємо на пательню. Красота.
Ось так у нас горить вогник. Ми змінили дислокацію нашої сковорідки, бо там щось воно слабо пече, тут буде краще. І будемо повертати нашу рибуську. От вона вже так от підсмажилася трошки. Є скориночка вже в неї. Ням-ням-ням. Буде зараз смакотулька, ми голодні. Приїхали. І так, наша рибка вже готова. Будемо її виймати. Ось така у неї золотиста скориночка. Аромат такий стоїть на всю хату. Так, коли ми рибочку витягнули, заправляємо її чесничком, мастимо вгорі. Чесничок нам придасть унікальний аромат і смак. Сама смачніша риба то риба з чесником. І трошечки лимончика. Теж буде прикольно. Дегустацію я проводити не буду, бо я впевнений, що вона смачна, я її їв уже сто разів. Так що повірте мені на слово. Всім па-па, слава Україні, героям слава, з вас донат на З С У.